Вітаю, дорогі слухачі! Це програма «Вау Подкаст» і з вами ведуча Ганна Холод. І сьогодні у нас в гостях неймовірно цілеспрямована та багатогранна Анастасія Каленіча. Вона знає, що це таке дисципліна та сила волі, адже багато часу присвятила спорту. Але, крім цього, Настя має творчу натуру і захоплюється малюванням та читанням. Тож, як їй вдається гармонійно розвиватися у різних сферах, ми зараз і дізнаємося. Привіт!
Добрий день.
І одразу таке питання. Настю, скажи, будь ласка, ти багато часу приділила спорту. Як ти до цього прийшла і який саме вид спорту тобі найближчий?
Напевно, найбільше мені сподобався теніс, але я а, пробувала багато видів спорту. Але я не знаю, теніс якось завжди був найцікавішим, найтаким ріднішим, можливо.
Зі скількох років ти почала займатися спортом?
М. Я була маленька, коли мене віддали туди, бо а, тенісний корт був біля нашого дому, та мені потім сподобалося, і я почала займатися.
Які ще види спорту ти спробувала?
А, я займалася плаванням довгий час, ось верхова їзда.
Угу. Угу.
А далі а, просто там тренажерні зали, щось таке. Потім а, скалолазання.
Це болдерінг, так? Е, так.
А, так, так.
Е, ну, всі такі різні види, насправді. Чому ти починала взагалі займатися спортом? Тебе до цього привчили батьки? Можливо, в тебе батьки спортсмени? Чи це саме твоє власне було бажання?
У мене батько теж грає в теніс, і я думаю, що він завжди був як а, гарним прикладом того, що спорт дуже потрібен для життя.
А, приклад, так.
Ось. А, пробувала я так багато, бо батьки завжди хотіли дати мені можливість обрати серед всього. Я дуже багато всього пробувала. Ось, але єдина проблема з цього, мені було важко потім, типу, вирішити, чим я хочу займатися.
А, тобто тобі подобалося все, а поєднувати це не зовсім виходило, як я зрозуміла, так?
Так, не дуже.
Е, значить, я зрозуміла, як ви проводили з татом свій вільний час. Ви просто разом грали ще з дитинства в теніс, так? Доводилося?
А декілька разів доводилося.
А скажи мені, будь ласка, насправді спорт вимагає дисципліни та витримки. Як він вплинув на твій характер? Чи змінив він тебе якось?
Угу. А, я думаю, я стала більш дисциплінованою, бо в тенісі, як і в будь-якому виду спорту, дуже важливо ставити цілі та вміти їх досягати. Дуже важлива витривалість і а, увага, концентрація. Тому я думаю, що ці а, характеристики дуже допомагають мені і в навчанні, і в повсякденному житті. А ось.
А насправді для різних людей по-різному для них йде спорт. От для тебе це як професійна зайнятість, чи, можливо, це просто як момент, щоб розслабитися?
Я думаю, для мене все ж таки теніс залишиться хобі, бо він мені дуже подобається, але я не думаю, що хочу поєднувати а, свою кар'єру зі спортом. Ось, але як спосіб зняти стрес він мені дуже допомагає, тому що мені дуже подобається оця от, оце от навантаження, і потім, коли ти виходиш після тренування, ти відчуваєш просто такий комфорт, і вже взагалі тебе, тебе нічого більше не хвилює взагалі.
Ну, ти береш на себе ще більше навантаження і все навантаження з тіла просто скидаєш під час спорту. А чи були такі моменти, коли тобі хотілося залишити все, що ти втомилася і в тебе просто немає натхнення далі займатися спортом?
Mm. Так, було дуже багато таких моментів, коли, наприклад, мені було складно поєднувати теніс із школою, або, типу, ну, просто як мені ставало складно, типу, підійматися та йти на тренування, якщо я сиділа там на дивані.
Навчання. Угу.
І, е, але мене завжди мотивувало оце відчуття після тренування, тому що до тренування ти не хочеш туди йти, навіть якщо, ну, не знаю, ти послухаєш мотиваційний подкаст, я, ну, все одно не хотіла, але після тренування ти дуже собою пишаєшся, що ти зміг це зробити, що ти зміг піднятись, ну, пограти, виграти, можливо.
Ну, так. Ну, насправді так. Це, мені здається, в кожної людини є така проблема. Ти розумієш, що тобі це потрібно і тобі буде легше після спорту, після тренування, але знайти оцієї сили та мотивації, це теж треба постаратися. От що тобі допомагає знаходити цю мотивацію? Можливо, якийсь відпочинок, можливо, ти натхнення з іншого береш. Також же відомо, що ти ще малюєш, так і читаєш, то, можливо, ти так розслабляєшся перед тренуванням.
Інколи так, коли я хочу, а, коли я хочу відпочити трохи перед тренуванням і не грузити там а, свій мозок якимось фільмом чи домашнім завданням, я люблю інколи помалювати або почитати, і це допомагає розвантажитися. Ось.
А які тобі теми або стилі найбільше подобаються в малюванні?
Це дуже складне питання. А,
Чи тобі подобається малювати все, що впаде на думку?
мабуть, все. Я колись намагалася зосередитися конкретно на природі, але а, не знаю.
Угу. Ти займаєшся для себе, чи ти навчаєшся десь в художній, можливо, школі, десь ти береш ще уроки?
Я навчалася в художній школі, але потім мені також стало це трохи складно поєднувати, і мені довелося обирати, типу, між е, заняттями.
Угу.
Ось, і зараз я малюю для себе просто як спосіб розвантажитися.
Про що твої малюнки?
Я пробувала дуже багато стилів та всяких малюнків, але, напевно, найбільше мені подобається малювати якісь е, портрети.
Ну, ось для кожного насправді малювання, ну, є такі люди, для яких малювання – це спосіб висловити свої думки. Чи є в тебе такий малюнок, яким ти дуже пишаєшся, така улюблена твоя робота?
Моя улюблена робота, напевно, це е, пейзаж. Я його намалювала ще у е, школі для малювання, художній школі.
Угу.
Ось, і мені вона дуже подобається, тому що я пам'ятаю, як багато треба було докласти зусиль, бо мені це трохи важко давалося. Але потім, типу, коли я побачила результат, я зрозуміла, що ця картина мені подобається, ось, і я підбирала е, кольори, які мені найбільше подобалися.
Угу.
Я, ну, майже бачила відзеркалення себе у цій картині.
А, тобто ти свої почуття видавала на аркуш паперу на той момент, так?
Ну, намагалася.
А крім малювання, ти також багато читаєш. Е, яка книга на тебе найбільше вплинула, що ти прочитала і чому?
Угу. Зараз. А, в мене дуже багато улюблених книг, але якщо обирати а, ту, яка трохи змінила моє бачення світу, то, напевно, це «На Західному фронті без перемін».
Угу.
Бо я завжди знала, що війна – це дуже страшно, але коли я прочитала книгу, я а, трохи змінила своє враження, тому що мене дуже зворушила та відвертість та щирість, з якою автор, типу, описував думки головних героїв, і вони відчувалися настільки реальними, типу, вони також були дітьми, яких відправили на фронт, і я просто...
Чи не складно тобі було це читати?
Трохи складно, так, але, типу, я вирішила прочитати, щоб краще розуміти сьогоднішню ситуацію.
Угу. А в яких жанрах тобі подобається більше читати? Чи в тебе є певний жанр, чи ти кожного потрішечку так е, випробовуєш?
Mm. Я намагаюся е, пробувати різні жанри, але, напевно, мій улюблений – це детективи.
Угу.
Ось.
Угу. Е, тоді таке ще питання. Тобі важливіше в книгах цікава якась історія, чи головне, щоб був глибокий сенс?
Я вважаю, що важливо і те, і те е, для книги. Ось, тому що е, гарна книга повинна чомусь навчати, щось показувати. Ось, але е, дуже складно читати, ну, якусь е, книгу з глибоким сенсом, якщо там мало сюжета.
Угу.
Звичайно, це теж, типу, необхідно, і такі книги, книги є, і їх потрібно прочитати, але е, я вважаю, що різні кні- книги для різних настроїв, і тому е, інколи ти хочеш почитати щось із сюжетом, а інколи із якимось сенсом. Але краще за все, коли це можна балансувати.
А ти передає, віддаєш перевагу книгам в електронному форматі чи в друкованому?
Напевно, все ж таки в друкованому, тому що мені е, дуже подобається запах книги, що її можна гортати. Ось, але я дуже багато читаю електронних книг, ось, і на телефоні навіть, тому що е, В подорожах чи в машинах.
Угу. Це зручніше.
Коротше,
А скільки в тебе книжок на твоїй поличці? Чи ти не рахувала?
а я не рахувала, але ось зараз ті, що в мене стоять на поличці, це або улюблені, або нові, а інші ми а, вивезли в гараж.
А то не думала щодо того, щоб передавати комусь книгу, там, передарювати свою книгу, яку ти вже прочитала? Чи ти можеш ще повернутися до читання цієї історії?
Mm. Не знаю, але я часто даю свої книжки почитати своїм друзям, тому що я хочу, щоб вони також побачили там цю історію цих персонажів.
Ту історію, да, яка передавалася.
Ось, а...
А ти можеш перечитати знову історію, ту, яку вже почитала колись давно?
Мені здається так, якщо вона мені дуже сподобалася, то я зачекаю деякий час, а потім до неї повернусь.
Повернешся, так. Тоді ще таке питання. Я, е, що тобі більше до душі? От ти займаєшся спортом і розслабляєшся, читаєш, малюєш. Що тобі більше до душі? Активний рух чи спокійний процес створення чогось нового?
Mm. Я не знаю, напевно, а... це дуже залежить від настрою, від, я б навіть сказала, пори року.
Угу.
А, напевно, мені все ж таки більше допомагає теніс, бо для мене дуже важлива фізична активність, бо вона краще допомагає потім розслабитися, але малювання теж дуже гарно допомагає а, як відчистити свій розум від зайвих думок та концентруватися.
Угу. А в майбутньому ти плануєш пов'язати своє життя більше зі спортом чи з мистецтвом?
Я думаю, якщо так ставити питання, то, наприклад, напевно, з мистецтвом, тому що...
Угу. Ну, ти й говорила, що ти хобі хочеш, точніше, спорт хочеш залишити більше як хобі, а розвиватися тобі далі було ближче в творчому якомусь напрямку, чи, можливо, це взагалі було щось інше?
Угу. Я думаю, моя професія не буде насамперед пов'язана з мистецтвом, але я б хотіла використовувати якісь знання в творчості, щоб краще працювати.
Якби в тебе була можливість спробувати щось абсолютно нове, то що б це було?
Угу. Я думаю, це була б фотографія. Мені завжди дуже цікаво було спробувати.
Все ж таки до мистецтва тебе тягне.
<laughs> Трохи, ось. Бо, а, я не знаю, це виглядає легко, але я розумію, як це важко. І сама суть фотографії, що вона просто зберігає якісь дуже важливі, відверті, щирі моменти людей, а потім, коли вони будуть знову дивитися на цю, на цю фотографію, вони будуть щасливі, і ці моменти, які можна просто зберігти назавжди, це чудово.
Тобто це спогади, які з тобою залишаються надовго. Ну, бачиш, ти е, і так свої почуття та думки висвітлюєш на аркуші паперу, так ти малюєш, тому тебе це приваблює. Ти ще хочеш створювати картини в такому форматі, тобто е, в форматі фото. Е, я вірю, що в тебе все вийде, але мені хочеться, щоб ти ще наостанок дала поради нашим слухачам, як взагалі все поєднувати. От в тебе і спорт, і навчання, і малювання, і читання. Як ти все поєднуєш і встигаєш це виконувати, звідки ти береш сили, і як не впасти просто духом і не залишити щось?
Я думаю, насамперед я скажу, що найважче це почати, тому якщо ви хочете чимось займатися, то головне це перше заняття, а потім це входить як у звичку і стає набагато легше. А стосовно балансу, в мене виходить так, що як малювання допомагає відпочити від тенісу, теніс від навчання, а навчання від малювання.
Ти просто поєднуєш, точніше доповнюєш своє життя певними сферами, і воно тебе наповнює.
Угу.
І, а чи не заважає твоя зайнятість навчанню твоєму?
А, ні, не дуже. Я все одно а, роблю вибір в сторону навчання, бо зараз мені треба складати іспити, а, тому теніс і малювання в мене відходять три, три, трохи на <laughs> задній план.
На другий план, так. Ну, я тобі дуже дякую, дякую тобі за цю розмову. Ти чудовий взагалі приклад того, як можна поєднувати силу волі, дисципліну, творчість і йти далі, знову досягати якихось вершин. Тож бажаю тобі нових досягнень і у спорті, і натхнення тобі у творчості, і нехай здійснюються всі та реалізуються твої мрії. Дякую, що завітала до нас.
Дякую велике.
А я нагадую, що ви слухали Радіо Порш. Це була програма «Вау Подкаст». З вами ведуча Ганна Холод, а в гостях у нас сьогодні була Анастасія Каленіча. Дякую.